Водоспад під вухатим каменем. Народ потихеньку підтягається. Води багато, бо сніг топиться. А там сніги є. Фотосесії.
Ну, вставайте всі там, алло, не хочете?
Потекла вода вниз. Там Дземброня, певно, хатки.
Ну що, хочете так, чого ти спати? Подивись, чого не спати?
Трошки ближче підійшов до водоспаду.
Жінку.
Піднімаємося помаленьку, тільки що були біля водоспаду. Але красота, які тут. Красота, красота.
Ігор.
І там якісь водоспади.
Чекай, сам не йди. Я тебе бачу.
А там десь Дземброня внизу.
Парата. І так, і так, і так.
Ще один водоспад.
Це коло кожної книжки. Так що ми будемо йти довго. Вони зараз на червону руту попадуть.
Валентина зустріли.
У нас там є тут
Він тут від вчора.
Вау!
І ти не догнала, ну нічого собі.
<laughs> Так, ще якась, ще якась зустріч.
Ну, Любчо.
Ой, ти мені можеш руку подати.
Все, заганяй далі.
Доганяй, дай руку.
Заганяй.
А ти перелетиш?
Отак, попали в історію.
Ти на мене.
Вау!
Все, ви вже будете в Ютубі. Зустріч на Ельбі. <laughs> А я вам відео зробив. Це вже якийсь відріг вухатого каменя. І пішли. Там камені, камені, скали, скали. Це вухатий камінь.
О, сфотографируйте меня на этом фоне.
Зараз це Смотрич, ми потім будемо вертатися через нього. І десь потім по хребту, по хребту і підемо туди вниз. І долина. Вийшов до першого каменя. Камінь то таке. І там о, зараз буде. Але в цей бік щось і відкрило. Чорногірський хребет. Там ще сніг. Тільки дотепер ми того всього не бачили. Ну, куди не глянь. Красотіща така, що ну. Да. Ай, красота. Ти Смотрич. А там десь та верхушка вухатого каменя. Хоч ми тут же тих вухатих каміннів пройшли купу. О. І Чорногірський хребет. Залишки снігу.
І там десь далеко Кукул Кострича, там десь Дземброня, і там десь за горами Верховина. Десь там наші карабкаються. Малі діти вже на горі, на горі, а я ще внизу. Це на зумі. Ще трошки Чорногору. Красотіща. Відстаючи. Ай-яй-яй. Трошки догнав наших. Ось які цікава скеля. Не знаю, на що подібне. Чи то на рибу, чи то на ще якусь біду. Так, відкрився Піп Іван, вийшли сюди до останнього каменя, а то от красота.
Блоком та о.
Чорногора.
І зум забирай собі далі в рюкзак.
Той вухатий камінь. Чи цей, чи цей, не знаю. Де тут вухо?
Пасічник.
Чекай!
Папараци.
Та.
Згущеночки будеш? Е, почекай! Давай собі сядемо на сніжок.
Чуєш, нам на мобілку?
Чекай, чекай, бобслей їде. Щось ти помало їдеш?
Головне не холодно, Юр, бра.
А, чекай. Знайшли сніжник в червні місяці. За п'ятнадцять хвилин всі сі тащать. Обтираються, катаються, та сніг стоптали на ніч. От зараз йдемо там десь перемичка. Піп Івана вже не видно, він десь там. А сніжок класний. Ще трошки, ще трошки лишилося до обсерваторії старої. Там перехід на Мармароси, от там вдалині. Піп Іван Мармароський, Петрос окремо. А там десь румунські гори вже видно. Там закарпатська сторона.
А ми звідти прийшли. А це Чорногірський хребет.
Ти кажи.
І так сідай.
Бурштинський прапор.
Так, зараз ми заберемо зубри.
Ти говориш, чи то я говорю?
Та це говори хто що хоче.
Так, Андрій
Ігор!
Пра, пра, прапор був на,
вішає прапор.
Лягли.
на обсерваторії дуже застарів, і ми його вирішили обновити. От тепер буде прапор бурштина красуватися на вершині Попа Івана.
О!
Так.
Давай.
А це група підтримки.
Наташ, давай, снимай.
Ну!
Ну, конечно.
Ви щось співаєте у підтримку вивішення прапора чи
Лавка співає.
А ну опустіть фотоапарат, бо вас не видно.
ні? <laughs> Я встав.
П'ять.
Городом хоть видно какие?
Так, стоп. Де то Чорногора? Так, це обсерваторія.
От так буде дуже добре. Сюди.
Все, бурштин висить, може не пхати.
Поміняли дах.
Ти вже все запхав.
Того буде гарно.
Можна пхати?
Вже тепер не буде руйнуватися. Ми звідти прийшли.
Зубрицький!
Чекай, там чекай, там Смотрич.
Зубрицький!
Зараз ми туди підемо. І там пішов хребет Чорногірський.
Зубрицький!
Тепер стань стой.
Чекай, чекай. І там от дуже далеко Говерла, всі двохтисячники звідси видно.
Так до нього, до Ігора ні, щоб ти став.
Ти скільки
А якщо ще вліво трошки повернути, а там Мармароси є. Карпатський рай. Все, закінчу. Я теж таке хочу. А я відео знімаю. Ну нічого, попадете в YouTube.
Ну і що?
Слушай, а я честно,
Поміняли прапор, поставили інший.
Це є прапор український на вершині Попа Івана, найвищий будинок в Карпатах.
потому что я бываю, там, когда экватор пересекаешь, кажется, что вот до облака вот так вот, до луны можно.
Повісив! Вот! Да.
Свобода форева!
Андрій Бурштин.
Бурштин
Тепер той прапор буде висіти, певно, до зими точно.
тут на
Український прапор. Бурштин. На вершині Попа Івана.